Доброго дня! Хочу вам сьогодні показати Abel Hotel в Стамбулі. В даному номері в нас знаходиться ванна кімната зразу при вході зліва. Є душ ось такий, значить, фен є, мило, гель для душу, також шампунь.
Сам готель знаходиться в зручному розташуванні до центру міста зовсім близько, близько до таких місць, як Палац Топкапи, Собор Святої Софії, всього приблизно 20 хвилин ходьби від готелю. Також
Також пішій доступності від готелю є Мармарай і трамвайна зупинка також недалеко. Ось така кімнатка, є шафа, є сейф, не знаю, платний чи не платний, і є холодильник. Wi-Fi у вільному доступі працює, в принципі, нормально. Сам готель відкритий у 2012 році і складається з 7-поверхового будинку, але сам готель невеличкий. Також в номері є телевізор, ми його майже не дивимося ніколи в готелях. Кондиціонер. Ну, а вид з вікна, чесно кажучи, у нас був не дуже гарний. До речі, в цьому готелі я зустрічала тарганів. Також в готелі є капці безкоштовно, кому потрібно. В готелі щоранку подають сніданок, шведський стіл. І ось такий вид з ресторану на Мармурове море. А на сьогодні все. На все добре, до побачення.